Wild Flame. Вау, яка хуйня. Ой, то що, Lethal Company? Чого в мене в руках Nokia? Є, клас!
Я, короче, створив, але а тепер як мені тебе додати?
Join, блядь, сервер! Не дай Боже мене. Да! Я в ігрі, я в ігрі, я в ігрі, я в ігрі! Унітаз!
Візьми стілець. Тепер давай вибиратись звідси.
Я тебе гладю, Діма. Welcome to Galactic Vipers. Пульс у нас он є. Ой, єбать! Я голубий. Що ти робиш?
Так, давай вибиратись звідси.
Так, General Ship and Computer і How to End an Order. Я хотів би в небі забутись. Ой, який ти кріповий. А як звідси вийти? Ой. Я ніхуя не понімаю. Може, нам треба спати вдвох?
Ти лиш це і хочеш.
Ні. Тут мають бути потайні ходи.
Та сумніваюсь. Це по суті лобі. В лобі не має бути якихось питань.
Подожди, так а може в тебе в настройках має бути щось?
У мене настройки абсолютно такі ж самі, як і в тебе.
Resume, Option і Back to Menu.
Да, це все.
Ну ми ж не будемо дивитися туторіал, як начати ігру, блядь. Окей, ми будемо дивитися туторіал, як начати. Чого в нас в лобі грає lo-fi музика? Хуй, ні, давай на ніч глядя це не будемо грати. Нема смисла, я не розумію. 4 години ранку, я, блядь, в якійсь пизді. А, Діма! Я поняв, іди сюди. Блядь,
А ну, блядь, показуй мені по відео нахуй з телефону.
Щас. Що це так, блядь?
Я не знаю, я щось нажав.
Що ти, блядь, нажав? А, двері відкрив!
Тут... Я подумав, що там другі двері нам треба буде відкрити.
Блядь, що це страшно?
Нарешті ми хоч десь. Так, що, пішли?
Чо тут такі звуки страшні?
Давай беремо швабри, мені вже цікаво, як класно, ми щось маємо?
Мене лякають ці звуки, ти понімаєш, блядь? Та помий їба. А я не понімаю, ми маємо просто <laughs> шваброю все змітати нахуй. Руки чиїсь, ахуєнно.
А, чуєш, бери пістолет і ось, дивись, шукай ось цього херні.
А ну нагадай мені, це хорор чи це просто поїботня якась?
Коротше, ми маємо прибрати, але тут будуть монстри.
Ну, А.
Це що?
Діма, я не знаю. Це мені страшно, понимаєш, блядь?
А, ти бачиш, он з правого з верхнього боку екрана там показано, скільки відсотків ми зробили всього.
Тут час іде, чувак.
А тут час іде.
А що робити?
Ну подивися з правого верхнього боку.
Кишки, ти скелети, монстри, страшно. А, подожди. Я поняв, до чого тут ці. А, я поняв, я бачу персонажа якогось. Там щось літає.
У тебе пістолет, якщо що є.
Я тобі зараз в'їбало лист.
Є.
Ох, йобаний хуй, блядь.
Погнали його пиздити.
Вона. Він боїться нас.
Диви, сука, який.
Іди сюди.
Я в нього попав трохи. А, він! Ти бачиш, що він робить? Він висирає по фермі.
Підарас! Отпи його.
Є!
А, це. А що з ним робити? А, його. А давай нахуй це пішов.
А ну чекай.
<laughs> Треш.
Траш, он бачиш? Це що нам?
Це мусор, а він ж не мусор.
Це що таке?
Він не схожий на мента. <laughs>
Нічого страшного, буде схожий. Нам відро потрібне, щоб води набрати і мити пол.
Ти бачиш, чим я зараз займаюсь? Я розставляю стульчик.
Так нам пол помити треба спочатку.
Тобі зараз їбать.
Це говорить ось оцей пареньок. Бачиш ось оцього? Це він говорить.
Чувак, нахуй тобі, блядь, рука. А, все. Блядь. Це відро для води?
О, дай! А де нам воду брати? Почекай.
Так, нога. Погнали, нога. Ногу, ногу несу.
Що це таке, блін?
Нога. Так, кишки беремо, це теж вкус. Я цього не говорю.
О, єба! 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 Візьми швабру, отако зроби, отако, отако. Бабах, бабах, і пішли, ідем, ідем.
Що таке?
Прибирати давай.
А що це? Хто це, блядь, смітить?
Ось що я ще одне відро візьму, ось поставлю.
Подожди, я взагалі-то займався.
Та блін, не пачкай.
Я тобі зараз поїбало дам ступню чиюсь.
Давай так, ти прибирай ці останки, а я буду мити пол.
Чим можна було тут займатися, що тут всюди ноги валяються, руки?
Готуємось до взрослого життя.
Їх просто на роботу не прийняли. Можна тебе виробити на туфля? Боже, які свині. Діма, а ну роби, бо я зараз з тобою зроблю то, що зробили з цими людьми.
Я ще спів народ витягну.
Що? Що ти тільки що сказав?
Я сам не поняв, що сказав. Та хто сліди оставляє, сука? Влад, це ти оставляєш.
Можливо.
Як ж чисто стало.
Ну так. Це ж все я.
Це все я.
<laughs> Всю славу собі хоче. Мені здається, ми в Макдональдсі. Знаєш, чого я так думаю?
Гамбургери є.
Помниш, в них долоньки були на вік?
Бля, охуєнні гамбургери.
О, ой, я помилився, ось долонька.
Сина чи доньки.
Жінка дізналась, що він їв не її картошечку, а бургери. Вона в нього туфлем кинула і його розірвала на.
Нормально. Кров змита на 60%.
<laughs> Пусти мене!
Не питай.
Чувак, мені здається, ми це себе накрутили. Це насправді просто, ну реально, на бургер інгредієнти були.
Ну, в принципі, знаєш, ми самі інгредієнти для бургерів.
Погнав. Ой, я стрибати вмію!
Тож так, блядь.
Можна виробити їбальник цьому пилососу сраному?
Ти в нього стріляв, може його вбити можна.
Зараз попробую.
А його реально вбити?
Чекай, не спіши. Так краще.
А тут немає якоїсь кнопки, яка це, я не знаю, вжимає там. О.
Нема. А, ні, є.
А, все пропало.
Бля, я случайно, я не хотів робота вбивати. <laughs> Я случайно реально. <laughs> Вона сама нажалася.
Так, в смислі, це я нажав.
А. Бля, який ти підар? Ви який ми тут марафет робимо? Тут, ти, кстати, тут пропустив.
А тут було чисто. <laughs> Бля, там, кстати, ти бачив, що тут є магазин? Ну, це в меню, іменно в лобі.
Що ти, блядь, робиш? Нахуй ти миєш?
Шо? <laughs> А я случайно. Я після цього мамі буду.
Будеш хвалитися мамі, що ти в іграх убираєшся?
Понятне діло.
Що ти граєш непогані ігри, що ігри не роблять з тебе дебіла, а роблять з тебе дуже охайну людину.
Ну да.
Ти тут черкаш пропустив.
А давай ми не будемо про це говорити. А ну, блядь, засунувся на. О, засунувся. Все. Пішов на.
Атмосферу жаху як рукою зняв. Бля, ботинки розкидані, заїбало. Дохуя багаті, блядь, New Balance розкидаються. У нас би за New Balance убили б. Возможно, і <laughs> того ці люди і вмерли. За кросовки билися. Це була битва не на життя, а на кросовки.
Так, я так понимаю, мені треба вже на другий поверх йти.
Тобі треба вийти нахуй звідси.
Піздец, блядь.
Ти що тут так грязно, Діма? Як наче не прибирав, блядь.
Ти охуєл там? Тут другий поверх весь в кров. Так, слухай, крові вже 100% нема.
Діма, тут якийсь понос біля ноги. Піди витри. Бачиш? Ну.
А його теж треба.
Ти що думаєш, що якщо це не кров, то це не треба витирати? Ай, да, заради цього ми з тобою вчились 4 роки в коледжі, бля.
Слухай, ми вже прям півчаса граємо.
Гра для людей, в яких дуже дохуя час. Боже, на яку ж я хуйню трачу своє життя?
Ахуєнна гра, що ти, блядь, йобать.
На яку ж я хуйню трачу своє життя?
Блять, сука. Треба було зробити знімок екрана, коли тут все було грязно, і тоді, коли ми прибрали це все. От прям звідси тако. Ахуєнно було.
Ти, блядь, залежний від ігор. Я
Де кров нахуй?
куда ногу викинув? Як я маю знайти предмети, які зливаються з оточенням?
Чекай, тут ж фонарик є.
А, точно!
Піздець нахуй.
<laughs>
Чекай, а в нас ж є ці сканери, вони ж по-любому будуть на...
А, точно.
Ось що диви! Блять, вони реально обозначають все. Блять, які ж ми дауни. Він прям охуєнний, він прям піздець як помагає.
Сказати чесно?
Що?
Хуй він помагає.
Ще трохи нахуй, а ми не можемо знайти ніяк.
Ну, у мене ще два предмети.
А я ту кров їбу не можу ніяк знайти.
А є тут інші локації?
Я не знаю.
Ну скажи вже, де воно? Я спати хочу. 4 години ранку, я в якійсь пизді шукаю останки когось Васі, блядь, Петренка.
Не бачу мінусів.
Конечно, блядь, ти ж мене в цю хуйню заставив грати.
Чуєш, а ну йди сюди, іди сюди, подивись туди. Наверх, вверх, вверх.
Ахуєть, це що за хуй? Та в пизду.
Ладно, ну почекай.
З нас ще й 15 доларів здерли.
15 доларів плюс 180 плюс 100.
Ну, неплохо. Тобто, ти хочеш сказати, що ми могли це зробити? А ну полетіла на шей. Давай тільки не тупи цього разу.
А, де?
Да ну ні, це була тільки ця карта.
Стара сама карта.
А де той хуйсос? А він тікає. Він сикує. Хуй ти, блядь, тікаєш? А, я тебе зараз помию. Сука, йди сюди, я тебе зараз швабру як хуярю. Ну ти єбан, нахуй ти його вбив, блядь. Діма, вона не хватить.
Бля, нам треба прибрати, давай.